Молоду дівчину на пішохідному переході просто посеред дня збила маршрутка. Після удару авто протягнуло її ще кілька метрів. На щастя, наразі все добре, серйозних травм лікарі не знайшли. Попри це, на водія чекає кримінальне розслідування.
Аварія сталася в обід близько 2:30. Саме тоді на вулицях студентів та школярів найбільше, бо якраз закінчується навчання. Попри те, що Оксана переходила дорогу біля університету, та ще й по зебрі, на швидкості на неї налетіла маршрутка.
Вона підлетіла і удар був, і все.
Вона йшла по пішохідному, то видно зразу, а він відійшов, бачите, як він йшов. А дівчина лежала аж там.
5 хвилин після аварії бачив маршрутка, під маршруткою, під заднім колесом дитина, ну, дівчинка лежала, ноги під себе взяла.
Даїшники нам розповідають, маршрутка протягнула дівчину ще кілька метрів під колесами. Від удару на авто побиті фари та бампер. На щастя, Оксана залишилась жива та відносно здорова. На місці лікарі не констатували серйозних травм та переломів.
Ви бачите сліди гальмування. Покажіть, будь ласка, камеру. Да. Оце сліди гальмування. От, значить, зараз потерпіла знаходиться в лікарні, першій міській лікарні. Попередньо в неї стан, можна сказати, задовільний, переломів немає, лікарі оглядають.
Справу перекваліфікують у кримінальну, бо крім явного грубого порушення дорожніх правил є постраждалі. На місці слідчі шукають водія, обіцяють, у першу чергу відвезуть його на медекспертизу. Подальші висновки вже робитиме суд.
На даний момент встановлюються всі обставини ДТП, проводяться слідчі дії. От, відповідно, щодо винуватця дорожньо-транспортної пригоди, значить, це встановить суд. От, і, відповідно, після того, коли пройдуть слідчі дії, вже будуть всі відомості про причини дорожньо-транспортної пригоди.